Сьогодні у випуску «Життя в кредит». Жінка взяла позику у пару тисяч, а має виплатити більше ста.
Не вистачає коштів до зарплатні. Кредит. Треба негайно гроші. Кредит.
Мітинг під комбінатом. Близько тридцяти людей з прапорами влаштували протестну акцію, бо невдоволені графіком.
Это все на улице, мы работаем не в цеху, мы работаем в мороз, в дождь, в ветер.
Нарешті для дітей у другій лікарні оновили меблі для маленьких пацієнтів.
Это двадцать тонн очень нужной нам помощи. Это в сумме более чем полтора миллиона гривен.
Детальніше про ці та інші події просто зараз. Мої вітання. Наша команда готова розказати про найцікавіші новини дня. У студії працює Наталя Болдинська. Друга хвиля децентралізації. До дві тисячі двадцятого року в Україні планують створити дві тисячі громад. Зараз їх поки що дев'ятсот. Це потрібно зробити, аби завершити реформу децентралізації в усіх областях. Також уряд планує ініціювати внесення змін до Конституції, аби провести місцеві вибори через півтора року на новій законодавчій основі. Відзначу, реформа децентралізації надає більше виконавчої влади місцевим органам самоуправління. Також завдяки цьому законові бюджет Кривого Рогу зріс цьогоріч на мільярд гривень.
Це буде означати, що вся мапа України буде виглядати як ефективні, самодостатні і спроможні громади. Це буде означати, що в кожній такій громаді є можливість, є можливість садочок, школа, громадське середовище, енергетика, інфраструктура. Вони зможуть виконувати ті завдання, які перед ними ставлять люди, яких обирають.
Платять більше, ніж потрібно. Так вважають власники гаражного кооперативу на вулиці Кубанській. Люди звинувачують новообраного голову у привласненні коштів, які виділяють на оплату податку оренди землі. Натомість чоловік нарікання на свою адресу вважає безпідставними. За ким правда та хто повинен контролювати витрати, розбирався Михайло Ротарь.
У нас двести сорок гаражей, и платят из них э, двести гаражей. Э, двести гаражей на шестьдесят — это двенадцать тысяч. Вот э, вытяг с, э, с налоговой. Мы за наш кооператив платим, на, на тот год это было почти тысяча семьсот гривен, но сейчас тысяча восемьсот.
Такі неважкі підрахунки зробили власники гаражів кооперативу «Кубанський». Люди стверджують, що новообраний головуючий самовільно підвищив суми для погашення податку на оренду землі. Окрім голови, у кооперативі ще п'ять членів правління. Проте й вони не знають, куди діваються кошти.
Финансовые все э, отч- отчетности мы должны были писать э, все э, председатель и пять членов правления. Также там принимать все решения по гаражному кооперативу. Вообще нас никто не собирает. И когда я даже звоню председателю, он просто может не брать трубку и игнорировать мои звонки там и всех членов правления.
Поспілкуватись з головою кооперативу вдалося тільки телефоном. Проте чоловік говорить, що все це нісенітниці та наклепи, адже він має документальні підтвердження усіх витрат.
шестнадцатого декабря две тысячи восемнадцатого года было отчетно-выборное собрание. Перед собранием я отчитался по итогам года в ревизионной комиссии. Есть акт ревизионной комиссии, где указаны все расходы.
У податковій стверджують, що процес сплати грошей на оренду землі досить прозорий. Розмір визначається міськвиконкомом і не змінюється протягом року.
Ставки земельного податку визначаються органами місцевого самоврядування. У нас рішеннями Криворізької міської ради. В цьому році ставка і податку, і земельного податку, і орендної плати по гаражних кооперативах складає нуль цілих нуль дев'ять сотих від грошової оцінки, процент, відсотків від грошової оцінки земельної ділянки.
За словами експертів з оцінки землі, кожен власник гаражу має право дізнатись вартість земельної ділянки кооперативу і зробити необхідні розрахунки ставки податку.
Кооператив состоит же из людей. Соответственно, каждый член кооператива э, имеет право пойти, э, обратиться в горисполком и э, попросить э, дать э, разъяснение по этому поводу. Как проходит оплата э, и по, на каком основании, вот, если, ну, опять же я говорю, если есть кадастровый номер. Если нету кадастрового номера, там делается оценка на один квадратный метр.
За законом, гаражний кооператив – це юридична особа, тому всі витрати обов'язково повинні документуватись, а кожен власник може вимагати перевірки витрат коштів.
Если было э, не, не, непонятно, на что шли деньги, на, на что тратились, какие решения принимались, э, члены этого кооператива могут либо по собственной инициативе э, взять стороннюю аудиторскую компанию, которая бы провела все проверки, э, в том числе финансовые, либо инициировать проверки уже в госорганах, в том числе в налоговой инспекции, в которой будет указано, в какой период, за сколько э, шла оплата. Внутренняя и внешняя бухгалтерия должна сходиться. Если этого нету, то в таком случае уже можно обращаться В правоохранительные органы по, по факту присвоения э, денег.
Також кожен гаражний кооператив в країні має статут. Цей документ чітко визначає, хто і на що має право, а також надає право людям переобирати голову. Михайло Ротар, Микола Нечипоренко, Максим Бовчалюк, Перший міський.
Застаріла позика. Жінка взяла в кредит дві з половиною тисячі гривень, а має виплатити більше ста. Саме таку непідйомну для містянки суму нарахував один з українських банків відсотками, штрафом і пенею. Юристи запевняють, кредит застарів, адже взяли його ще вісім років тому. А у банку кажуть, все законно, бо клієнтка жодного разу не виплатила гроші. Тож, що це шахрайство чи наслідки реальної заборгованості, з'ясовувала Олена Трунова.
Не вистачає коштів до зарплатні. Кредит. Треба негайно гроші. Кредит. Захотілося придбати щось цінне. Також кредит. Дійсно, взяти позику у банку легко, а розплачуватись куди складніше. Саме через суму в дві з половиною тисячі гривень, знятих з кредитки ще у дві тисячі одинадцятому році, Інна Миколаївна каже, хотіла накласти на себе руки. А все через те, що тоді вона цей борг не виплатила і давно забула про нього. Допоки через сім років не отримала зловісний лист від банку. Каже, тепер у фінустанові вимагають розплатитись за кредит, ще й із величезними відсотками, загальною сумою в понад сто тисяч гривень. До того ж, за словами пані Інни, її відправили до колекторів, а ті буцімто хотіли навіть кинути на гроші. Мовляв, заплатіть нам особисто п'ятнадцять тисяч і про кредит забудемо.
Он мне первый раз сказал, что надо заплатить мне э, десять тысяч сразу, чтобы погасить этот долг. Я кинулась по банкам, хотела взять, ну, чтобы погасить, чтобы вот этой же ж, они, банки не давали мне кредит. Потом через время, наверное, месяца два прошло, я пошла опять переговорить с коллектором, чтобы он как-то эту сумму мне разбил на части, чтобы я выплачивала. Он мне уже заявляет, что тебе надо пятнадцать тысяч заплатить.
Як пояснив юрист Інни Миколаївни, у карткових кредитів є свої нюанси. Як от те, що банк має право стягнути борг лише в перші три роки після того, як у карти закінчився термін дії. У випадку Інни пройшло дуже багато часу і, скоріш за все, борг вже за межами позивної давності. Окрім цього, припускаю, що сума розміром у понад сто тисяч гривень однозначно завищена, та як її нарахували, незрозуміло.
Вот здесь задолженность тела кредита составляет э, всего лишь две тысячи четыреста восемьдесят пять гривен. И вот за период с тринадцатого года по э, семнадцатый год за пятьдесят пять месяцев насчитано восемьдесят восемь тысяч шестьсот семьдесят три гривни только процента. Я посчитал, это получается, банк насчитывает на эту На эти две с половиной тысячи восемьсот сорок процентов годовых.
Проте у банку все роз'яснили. Кажуть, жінка за всі роки жодного разу не внесла гроші за кредит. Після того, як подали на неї до суду, навіть намагались неодноразово домовитись. А ситуацію, яку жінка сприйняла як спробу надурити її на п'ятнадцять тисяч гривень, звичайна реструктуризація. Також запевнили, позовний термін ще не сплив, бо подали до суду своєчасно. Проте дату завершення дії кредитної карти розголошувати не мають право. Інформація конфіденціальна.
Клієнтка зверталась до банку, до наших спеціалістів. Їй було запропоновано реструктуризацію, нібито були досягнуті домовленості, що вона погасить за меншою цією пенею, меншими відсотками, тобто реструктуризація класична. Але, на жаль, навіть за цією системою вона не внесла жодного платежу. Неодноразово відбувалося спілкування, намагались знайти якісь виходи, щоб сума була дійсно не такою значною, але, на жаль, жодних кроків назустріч не було.
Нині справа у суді. Лише Феміда розставить усі крапки над «і». Хоча у банку досі запевняють, готові домовитись, і пропозиція щодо реструктуризації і нині актуальна. Олена Трунова, Микола Нечипоренко, Перший міський.
Будинок, який гниє. Мешканці п'ятиповерхівки по вулиці Вадима Гурова щодня дихають пліснявою. Все через тріщини у фасаді та надмірну вогкість. Будинок почав просто гнити, і на це керуючі компанії начхати, так говорять люди. Спілкувався із занепокоєними містянами Михайло Гаркавий.
Полгода вода там била, получается, начала штукатурка высыпаться с этой стороны. Вот именно вот этот угол. И пошла уже трещина по дому. Это, ну, то есть, это несущая плита. Это уже, по сути, дом в аварийном состоянии, потому что угол начал отходить.
Кут будинку розсипається на очах. Все через порив труби, який усувати було нікому протягом півроку, розказує Руслан. Грибок у будівлі почав з'являтися поступово. Через рік він вкрив всі квартири першого поверху.
То собиралась вода в углу постепенно, в течение года. Она собиралась, собиралась. Люди как-то старались дырки эти затыкивать, чтобы тепло не уходило, потому что, ну, угол дома, он остывает намного быстрее. Ну что, напи- на- натянул бетон воды, начался грибок. Из-за этого пошел грибок по стенам. Начал заходить в квартиру. Из-за того, что как бы влага пошла по стенам, посыпалась полностью вся штукатурка. Стал полностью голый цоколь. То есть для бетона это, ну, это очень страшно.
У квартирі чоловіка через дірки у фасаді навіть стирчать залізні прути.
Ну вот, к чему оно все привело. И вот этот вот грибок пошел, пошел, пошел наверх.
Подібна ситуація і в інших квартирах цього під'їзду. Через грибок та вогкість в оселях людей вже повідпадали шпалери. Місцеві декілька разів зверталися до керуючої компанії, яка й повинна ремонтувати будинки. Проте в житлосервіс ка ер говорять, коштів не завжди вистачає.
Ремонт підвальних приміщень загального і місць загального користування будемо виконувати ми, але в межах нормативного тарифу. Якщо на цей ремонт на по будинку розраховано дві гривні, ми на ці дві гривні зробимо.
Аби зробити ремонт, потрібні гроші, а їх просто немає. Єдиний вихід для містян – чекати або ж робити все за власні кошти. Михайло Гаркавий, Олег Нікітін, Перший міський.
Мітинг під північним Г З К. Близько тридцяти людей під прапорами організації «Свобода праці» влаштували протестну акцію під стінами управління північного Г З К. Люди незадоволені збільшенням тривалості робочого тижня та скороченням часу на вихідні у дробильників. Мовляв, робочі години мають зрости з нинішніх тридцяти шести до сорока.
Несмотря на то, что там работают женщины, э, несмотря на то, что это все на улице, мы работаем не в цеху, мы работаем в мороз, в дождь, в ветер. Это шланги, это вода, работа очень тяжелая. И э, день ночь семьдесят два график установила комиссия, которая учла все факторы риска и трудности и сложности нашей работы.
У свою чергу на підприємстві стверджують, перехід на збільшений робочий тиждень відбуватиметься виключно за бажанням. Тим, хто погодиться, підвищать зарплатню на двадцять відсотків. Наразі заробітна плата дробильника становить сімнадцять тисяч гривень, майстра та старшого майстра – від двадцяти дев'яти до тридцяти трьох тисяч, а машиніста конвеєра – від одинадцяти тисяч гривень.
Для тих, кому не підходить графік, комбінат надає можливість зайняти вакантні посади в інших цехах підприємства. Адміністрація Північного гірничо-збагачувального комбінату підкреслює, всі штатні зміни відбуваються без порушень законодавства України та узгоджуються в індивідуальному порядку з кожним працівником.
Відзначу, оголошення про акцію розповсюджували в соцмережі із підписом однієї з робітниць підприємства. Та на своїй сторінці жінка спростувала причетність до протесту. Подібний мітинг влаштовували під стінами північного Г З К і у грудні. Проте виявилося, що тоді більшість мітингувальників не були працівниками підприємства. Шукатимуть мертві душі. В училищі Кривого Рогу, де директор Балакін та його донька могли працевлаштовувати фіктивних робітників, область проведе перевірку. Правоохоронці вважають, що у центрі перепідготовки військовослужбовців у запасі могли підроблювати документи. Делегація з обласного департаменту освіти та науки перевірить навчальний заклад. Спеціальну комісію створили після скандалу з Володимиром Балакіним та його донькою Ольгою Рукавішниковою, коли стало відомо, що вони могли працевлаштовувати мертві душі.
Мы сможем проверить только то, что в рамках э, полномочий, согласно положению Департамента об образовании, сделать какие-то выводы. Но они еще не готовы. Люди приехали поздно вчера. Мне еще не докладывали. Мы можем проверить организацию учебного процесса, организацию работы э, педагогического состава, вспомогательного состава, наличие необходимых личных дел, правильность ведения финансов.
Нагадаю, директора Міжрегіонального центру перепідготовки військовослужбовців у запасі Володимира Балакіна правоохоронці пов'язують з кримінальною справою про працевлаштування мертвих душ. Зараз триває досудове розслідування. Доньку Балакіна Ольгу Рукавішнікову, яка працює у безпосередньому підпорядкуванні свого батька, підозрюють у підробці документів. Слідство вважає, що Рукавішнікова фальсифікувала табель робочого часу, за яким зарплатню в училищі отримували неіснуючі працівники. Але жінка переховується від правоохоронців, тому про підозру вчиненні злочину оголосили заочно її батькові Володимиру Балакіну. Рецидивіста за ґрати, двадцятидев'ятирічного грабіжника, якого раніше звільнили умовно достроково, знов відправили до в'язниці. Після виходу з місць позбавлення волі чоловік взявся за своє та продовжував зривати коштовні прикраси з перехожих влітку сімнадцятого та вісімнадцятого років. Проте під час останнього пограбування зловмисника затримали небайдужі містяни. Наразі відомо, що загальна сума награбованих прикрас складає більш ніж чотирнадцять тисяч гривень. Свою провину обвинувачений визнав у повному обсязі. Чоловікові призначили покарання у вигляді позбавлення волі на чотири з половиною роки.
Вироком Дзержинського районного суду міста Кривого Рогу двадцятидев'ятирічного громадянина визнано винним у скоєнні кримінальних правопорушень, передбачених частиною третьою статті п'ятнадцятої, частиною другою статті сто вісімдесят шостої та частиною другою статті сто вісімдесят шостої Кримінального кодексу України. Це замах на відкрите викрадення чужого майна та грабіж.
Збив на зебрі. Іномарка наїхала на жінку прямо на пішохідному переході. Інцидент трапився в день двадцять третього січня у районі Піонеру. Все трапилося на очах у патрульних, вони й викликали швидку. Удар був не сильний, за попередньою інформацією, постраждала отримала забої. Серйозних травм вдалося уникнути. За словами водія легковика, швидкість була невелика. Чоловік не впорався з керуванням на слизькій дорозі. На місці працювали поліцейські Криворізького відділу. Нові ліжка, тумби та шафи. У другій дитячій лікарні оновили меблі. На всіх трьох поверхах у палатах тепер з'явились комфортні спальні місця замість старих панцирних. Вони ширші та мають колеса для пересування. Кушетки не оновляли з моменту відкриття лікарні, а це більше шістдесяти років. Все вдалося отримати завдяки гуманітарній допомозі української діаспори у Франції.
Я знакома была с э, украинской диаспорой во Франции, э, и у них есть целая ассоциация медицинской благотворительной помощи Франция-Украина. И вот в один прекрасный момент у них появился проект, который назывался «Декоммунизация». Вот мы написали проект, вот, и э, было восемь участников со всей Украины, и мы победили, чему я очень рада. Это, это двадцать тонн э, очень нужной нам помощи. Это в сумме более чем полтора миллиона гривен.
Також в комплект до нових ліжок ідуть тумби, шафи та крісла. Оновились і місця для медсестер. На кожному поверсі тепер є стіл для чергового. Меблі хоча й дістались безкоштовно, проте необхідно було оплатити доставку до Кривого Рогу. У цьому допомогли власними коштами депутат міськради Валерій Грисько та голова Довгинцівської райради Ігор Ратінов.
Спасибо Игорю Гаричу о том, что он нашел возможность выйти, Игорю Гаричу Ратинову, что он нашел возможность выйти на диаспору украинскую во Францию и смог э, договориться об этой благотворительной помощи. Логистику, растаможку, доставку мы обеспечили совместно. Ну, спасибо, что он дал такую возможность, потому что я представляю просто, если бы без помощи него, ну, какая невероятная стоимость этой достаточно хорошей медицинской мебели.
Криворіжжя дев'ятнадцятого, початку двадцятого століть очима дітей. Під такою назвою у міському історико-краєзнавчому музеї відкрилась виставка картин та скульптур. Публіці представили близько сімдесяти експонатів від учнів художньої школи номер два. В роботах діти зобразили своє бачення того, яким був Кривий Ріг більше ста років тому.
Я зображала генеральське фото, його, ну, його сім'ю, самого генерала та його жінку, його кімнату. Мені сподобалася ця ідея, тому що, на, на мій погляд, це дуже цікава робота.
Ідея співпраці між художньою школою та історичним музеєм виникла приблизно півроку тому. Загалом свої роботи представили тут майже п'ятдесят юних митців. У планах музею на майбутнє продемонструвати роботи дітей і інших учбових закладів міста.
шістдесят шість експонатів. З них п'ятдесят живописних робіт, тринадцять скульптур об'ємних і три скульптури рельєфні. Всі вони присвячені темі якраз нашого краю, наш Кривий Ріг, Криворіжжя, як його бачать наші діти. Те, що давно минуло, воно зараз відновлюється завдяки от пензликам, пальчикам наших талановитих дітей.
Таким побачили цей день кореспонденти Першого міського. У студії працювала Наталя Болдинська. До зустрічі на головному телеканалі міста.